Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Глибоке зволоження, Денний догляд, гіалурон та екстракт огірка Біофреш. Бореться з передчасним старінням і зневодненням, втратою еластичності та тонусу. Активні інгредієнти: екстракт огірка, високомолекулярна та низькомолекулярна гіалуронова кислота та пантенол. Екстракт огірка має омолоджуючі та розгладжуючі властивості, стимулює регенерацію та оновлення клітин епідермісу, тонізує, зміцнює, освіжає. Високомолекулярна гіалуронова кислота утворює повітряну зволожувальну плівку. Низькомолекулярна гіалуронова кислота розроблена для миттєвого ліфтинг-ефекту та миттєвого зволоження та зменшення глибоких зморшок. Пантенол має протизапальну дію, покращує еластичність та щільність шкіри. Крем підходить для сухої шкіри. Спосіб застосування: наносити вранці легкими масажними рухами на очищену шкіру. Звертайтесь з задоволенням.